Медведів каже, Медведєв, це ж значить рупор Путіна. Тобто все, то, що думає Путін, доносить це Медведів. І от Медведів каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона, може безконечно, бо вона міркує імп... ім... ну це імперіалісти. Їм ім потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися ні далі, ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки в п'ять, взагалі ніяк. Ну це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже дуже довгий процес, дуже довгий. І я б вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я як людина, яка була в європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Вони звісно вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, щоб, а, вирішують якісь важкі конфлікти. У ті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній а, всередині в, взагалі будь-якої структури без досвіду. Вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому Рішення вони приймають супер супербюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це ну незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити його. Навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації у нас і дуже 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 багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато за посиланням в шапці профіля. Телеграм-канал, щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа «Відкрити в браузері.